Усім привіт! На днях я зрозуміла, що в мене є безкоштовна викрійка, яку я перевіряла рік тому, і вона ідеально підходить під трендову блузку GANNI. Я вже пошила собі декілька макетів для того, щоб наглядно подивитися на собі, яка мені найкраще підійде. І сьогодні хочу поділитися з вами моделюваннями, які я зробила, можливо, комусь з вас воно пригодиться. Ось такі от макети в мене вийшли. Мені здається, дуже навіть прикольно. Але давайте по порядку дивитися на кожну з них і розбирати, що саме я змінювала в викрійці, адже спочатку викрійка йде ось така от, це теж макет, який я шила рік тому. Тобто пряма основа і рукавчик в призбірку, такий рукавчик-воланчик. Якраз те, що треба для такої блузки. Отож, перший свій макет я пошила з суперсофту. Я по довжині нічого не змінювала, по горловині я пішла на 18 см вниз, тобто я взяла від точки шиї до рівня сосочків. <laughs> І знаєте, така довжина по горловині мені аж надто якась відкрита і некомфортно в такому ходити, бо дуже все просвічує. Потім по основі я нічого не змінювала, а от по рукаву я пішла вниз на 12 см. Тобто нічого не розширюючи, просто по рукавчику від ось цих нижніх точок я подовжила на 12 см. І вийшло так, що довжина рукава у мене трошки нижче за лікоть. Доволі комфортно. В цій блузці я бачу такий потенціал, що якщо блузка часом вийде з моди і стане антитрендом, то можна буде забрати ось ці зав'язочки і зробити якісь пуговички. Тобто такий варіант, він буде більш на довгострокову перспективу, і це буде більш як базова така річ. <laughs> Але після того, як я поміряла інші топи, я все-таки захотіла таку трендову мілашну штучку. Тому переходимо до наступних макетів і будемо дивитися на них. Далі я спробувала пошити такий короткий варіант персикового кольору. По горловині я пішла на 5 см вниз цього разу. Тобто від ось цієї точки відміряємо 5 см вниз, і я з'єднувала вже не від ось цієї точки, а десь приблизно з середини. Адже якщо ми візьмемо пряму лінію, то ось тут може в шию давити, тому беремо ось тут десь з середини і з'єднуємо з нижньою точкою. Так буде комфортніше. Далі, по змінах. Довжина у мене 39 см, тобто ми беремо від точки плеча, там де плече стикається з шиєю, і проміряємо до нашої талії. Де у нас талія, таку довжину і беремо. Ось так от проміряємо, у мене це 39 см.
І рукавчик тут без змін, абсолютно нічого не змінювала, який він є у викрійці, так я його і залишила. І вийшов такий от мілашечний топ. І я, чесно кажучи, взагалі не збиралася шити щось таке коротке і ще й з коротким рукавчиком, але він мене підкорив, і я зараз дуже сильно думаю, можливо, я все-таки зупинюсь на цьому варіанті. Напишіть взагалі в кінці, який з варіантів вам сподобався найбільше і які все-таки варто шити. Ну а ми продовжуємо і переходимо до ось такої синьої трендової блузки. Мені здається, це найбільш трендове, що може бути з ось цих блузок GANNI. Вони найбільш поширені і найбільш впізнавані. Тобто це такий об'ємний рукавчик, знизу зачасту йде резиночка і призбірка. По змінах. Горловину я лишила така, як вона йде в викрійці. Основа у мене ось тут 39 см, але в чистому у мене вийшло 38, тобто 1 см у мене йшов на пришивання. Призбірка по довжині 20 см, а по коефіцієнту 1,8. Бо якщо брати 1,5, то він трошки буде куций, а якщо брати призбірку 2, то буде вже трохи тяжче пришивати і трохи можна намучитись. А 1,8 він якраз і такою юбочкою йде симпатичною і без перебора виходить. Мені сподобалась ця призбірочка, дуже вона так симпатично виглядає. І якось так, не знаю, дуже, дуже по кайфу в ньому ходити. І я, чесно кажучи, навіть не сподівалася, що воно мені так зайде. Тепер я розумію, чого ця блузка стала в тренді, бо ти, коли її одягаєш, воно якось так прикольно, хочеться крутитися. <laughs> Не знаю, просто, знаєте, по кайфу в такому ходити. По рукаву зміни. Довжина у мене 35 см, а ширина 44. Тобто я взяла викрійку, зігнула знизу навпіл, щоб знайти середину, і так от, вниз від ось цієї точки у мене йде так. Вниз від цієї точки 44 см, проводжу лінію, а тоді вже від центру в кожен бік іду на 22 см. Так і виходить. Довжина 35, ширина 44. Резинку, як я міряла, я брала найширшу частину руки і проміряла по тому. З одного боку я взяла 30 см, з другого боку 28 см. В цьому є фішка макетів, що ви можете взяти різну довжину резинки і спробувати, як вам буде більш комфортно. Чого я кажу брати ось таку ширину? Бо коли ви будете рухатися, піднімати руки, оця резинка, яка буде, рукавчик буде підніматися, але він буде падати, вам не треба буде по 50 разів його штурхати і поправляти на місце. Так як ви берете широку резинку, ну не широку, а довгу, тобто вона сама собою буде спадати і не буде заважати. У мене вийшло так, що 28 см він з ліктя не спадає, а при ширині 30 см Ширині, при довжині <laughs> 30 см воно трошечки спадає з рукава. Але мені особисто 30 см було комфортніше, адже в 28 см резинка трошки відчувається на руці і вже може там на протязі дня, якщо довго ходити, може трошки щось передавлювати і буде не дуже комфортно. Тому не беріть прям вузько по руці, все-таки це ваш комфорт, воно того варте. Ну, ми рухаємось далі. Останній варіант я вирішила зробити такий ще один довший варіант із довгим рукавом. Саме якраз таки на те, що я говорила при білій блузці, щоб він був більш такий на довготривалий термін. І куди ж без експериментів? <laughs> Один рукав я вирішила зробити прямим, а другий з ось такою резиночкою. По довжині рукав 62 см, по ширині 40 см. Там, де прямий рукав, я би нічого не змінювала, а там, де іде резинка, то я би брала довжину на свій зріст 1,70 м, не 62, а 65 см. І тоді вже від низу на 10 см вверх я би пришивала ось цю резиночку. Чи в куліску, чи просто по пряму на зигзаг. Бо виходить, що резинка все одно трошки підтягує тканину, тобто треба міряти не просто по довжині, а довжина бажано плюс 5 см, бо коли резинка буде здавлювати, буде приблизно 5 см у вас уходить саме на ось цей підгинку. І мені чого хочеться взяти трохи більшу довжину, бо я взяла 10 см вверх, і в мене ось ця резинка виходить трошки вище. Мені б хотілося так для щоденного життя, щоб резинка все-таки потрапляла на руку. Мені так просто звичніше носити речі і так комфортніше. Не пам'ятаю, чи сказала, горловину на ось цій останньому виробі я пішла на 13 см вниз. Тобто від ось цієї точки на 13 см вниз і з'єднала з ось цією точкою. Я зараз досі не можу визначитись, яку саме вибрати. Мені подобається або ось такий от короткий персиковий варіант, або ось такий в синьому варіанті. І я просто закохалася в ці обидва варіанти, ще подумаю трошки. А ви напишіть в коментарі, який варіант вам більше подобається і взагалі, чи подобаються вам оці блузки трендові, чи ви вважаєте, що через місяць-другий всі будуть казати: фу, як таке можна носити. То мені особисто дуже зайшло. Я навіть не сподівалася, що мені так зайде, бо я завжди думала, що такий інфантильний стиль то щось не дуже близьке мені. Ну а якщо ви вважаєте, що таке можна одягнути тільки на город, то одягаємо рукавички, беремо розсаду в руки і погнали на город. На цьому в мене все. Сподіваюсь, надовго не прощаємось. Побачимось в наступному відео. Пока!